Що, заходьте.
А колір який, а? Який колір?
Кабіна.
Да.
За руль?
Да, краще всього.
Доїхати вже не можна.
Ні, так просто присядь.
Хороший апарат. Це хто? Вівчарик? <laughs> Зрозуміло, це він тільки може перший тут бути.
Площадочка, всіх оплачено.
На один
Андрюха, не получится у меня. Потому что пятый талоны принимают.
Я принимаю. Сегодня я.
Яка ціна за проїзд в тролейбусі? Депутати знають чи ні?
Конечно, конечно. Гривна двадцать пять.
Нет, гривня пятьдесят.
Уже будет гривна двадцать пять.
Олександр Романович, а як же ви?
На сонечко нагріється тролейбус нормально.
Так.
Я чесно скажу, що старий тролейбус, що новий тролейбус всередині однаково.
Де?
До Колі.
Ми по місту маємо двадцять мільйонів збитків, а ще на Сміло їх будемо ганяти.
Тут же ж каналізація скільки до чорта під дорогою.
Я шире година, я кожен вечір.
Вже не розминулися.
Такі як
Яка відбулася в нашому місті, це перше випробування трьох тролейбусів, які прийшли з Луцького автомобільного заводу. І я надзвичайно щасливий. Я дякую депутатам попереднього скликання і всім тим людям, які взяли участь у придбанні цих тролейбусів. І я думаю, що ця подія вона стане першою і не буде останньою у нашій реформі транспортної, яка буде відбуватися в місті Черкаси.
Можна цифр трішки, яка сума була і кількість?
Значить, Вартість тролейбусів тридцять два мільйони, це вісім, вісім машин. Значить, на слідуючий рік ми також плануємо закласти кошти на придбання тролейбусів і повністю е, потихеньку модернізувати тролейбусний парк, щоб у нас був якісний, новий і комфортний європейський транспорт.
Угу. А скажіть, будь ласка, Петро Кучер казав про те, що він їздив, переймав досвід Тернополя, про те, що там є системи, які, по-перше, рахують пасажирів, по-друге, <clears throat> в тролейбусах є, є єдиний електронний квиток, так? Скажіть, чи буде наше місто рухатись?
Ми плануємо, значить, перший пілотний проєкт, він зараз буде впроваджуватись у Вінниці, це електронний квиток. І потім ми плануємо, я говорив з Європейським банком реконструкції і розвитку на цю тему, і ми е, хочемо це впроваджувати. Це дасть нам змогу нормального обліку пасажиропотоку в місті Черкаси, і це дасть змогу нам отримувати прибутки, тому що Не секрет, що багато сьогодні перевізників, вони працюють у тіні. Це не секрет. Я думаю, що впровадження електронного квитка, впровадження єдиної диспетчерської і впровадження єдиного тарифу, це дасть змогу сьогодні якісно е- зрушити з місця ті речі, які відбуваються в нашому місті.
Ще в деяких містах є система, за якою можна подивитись з комп'ютера або телефона точний час, коли проїде.
Точний час, да. Ну, все це майбутнє, я вам скажу. І до цього потрібно рухатися, але кожен день двадцять чотири години на добу потрібно працювати, потихеньку, потихеньку воно все стане на свої місця у нас. На слідуючий рік ми плануємо повністю замінити тролейбусні і автобусні зупинки. Повністю. Один раз цю проблему потрібно вирішити. Ви бачили вісім тролейбусних зупинок, вартість одної сорок вісім тисяч дев'ятсот гривень самої зупинки, це без влаштування. Випускають їх у нас на Черкащині, це в Монастирищі, в районному центрі, де міський голова, батько одного з наших депутатів, ви знаєте, да? І от в першу чергу ми хочемо надати роботу черкащанам. От п'ятдесят цих зупинок, вони будуть коштувати два з половиною мільйони гривень. І це вже буде половина тих зупинок, які є в місті Черкаси. Потихеньку, кожного дня, щоденно, в місяць п'ять зупинок, десять зупинок, двадцять зупинок. І на слідуючий рік, я думаю, що ми завершимо повністю роботи з реконструкції повністю зупинок.
А які маршрути будуть, по яких маршрутах їздитиме цей тролейбус?
Ну, на сьогоднішній день є дискусія. Спочатку планувалося на один маршрут пустити ці тролейбуси. Зараз жителі міста Черкаси просять, щоб ми і десятий маршрут забезпечили цими новими тролейбусами, який йде з південно-західного району, йде до річкового вокзалу. Так що ми вивчаємо, будемо радитися з колективом підприємства, будемо радитися з фахівцями, з професіоналами і е, найбільша завантаженість, яка буде на тих маршрутах, там будуть нові тролейбуси.
А як це буде впроваджено? Тобто, коли нові тролейбуси ну, безпосередньо вже будуть їздити? З нового року будуть чи?
Я думаю, що ні. Я думаю, з нового року ми вже їх запустимо, усі машини. І, в принципі, в тестовому режимі вони готові працювати з завтрашнього дня спокійно. Тому що потрібно ж і нормальну обкатку зробити, і потрібно і протестувати, потрібно і попробувати, і водії повинні навчитися, ті водії, які проходили стажування у місті Києві, в місті Вінниці, вони повинні в першу чергу привикнути до цих машин.
І по кількості, скажіть, вони доповнять ті, які є, чи вони замінять деякі старі машини?
Зараз ми працюємо над тим питанням, щоб вони е, збільшили кількість виходів тролейбусів на маршрути.
Як оце буде?
Е, Вдасться нам чи ні, я думаю, ви побачите зразу після Нового року. Але ми хочемо збільшити кількість виходу тролейбусів.
Ну, якщо не вдасться, то старі будуть тоді стояти в парку?
Якщо не вдасться, то старі ми ставимо на капітальний ремонт, нові запускаємо, але ми хочемо створити один єдиний комунальний маршрут. Це бувший тридцять перший, який йде від Шовковичного комбінату до е, санаторію Україна.
А.
Плануємо. Можливо, це буде більшість одиниць транспорту в першу чергу. Можливо, це буде така одиниця транспорту, яка була, але якісніше, новіше, зручніше і комфортніше.
Просто що о, тридцять перший маршрут ходив до пів на дванадцяту десь. Чи тролейбуси будуть ходити так пізно?
Ну, будемо старатися. Зараз підприємство працює зараз для того, щоб змінити графік.